Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Росіяни продовжують рівняти з землею Нікопольщину. Ворог 7 разів накрив район вогнем з градів та важкої артилерії. Поранення отримала дитина.
На мирний Нікополь випустили понад 100 снарядів. Один з них прилетів прямо у приватний будинок, поранив шестирічну дівчинку та її маму. Вони і ще одна постраждала через автівку жінка зараз у лікарні. Важкі. У місті понівечені понад три десятка багатоповерхівок та приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Пошкоджені два підприємства, два садочки, школа, магазин та офіс благодійної організації. У Марганецькій та Мирівській громадах минулося без постраждалих.
Протягом минулої доби окупанти здійснили пуски однієї балістичної та 28 крилатих ракет, 20 з яких були збиті українськими підрозділами протиповітряної оборони. Противник завдав 13 авіаційних ударів та здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Від цих злочинних дій постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 40 населених пунктів. Серед них Львів, Попівка, Чугунівка, Ладижин, Кривий Ріг, Запоріжжя, Павлоград та Нікополь. Також ворог застосував 14 іранських дронів «Камікадзе» для ударів по критичній інфраструктурі в Одеській та Миколаївській областях. 12 з цих БПЛА знищено. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України.
На півдні України наші підрозділи закріпили успіх зі звільнення Нововасилівки, Новогригорівки, Нової Кам'янки, Трифонівки та Червоного в Бериславському районі. Там триває відновлення соціальної та критичної інфраструктури. Ворог посилено проводить повітряну розвідку навколо 17 населених пунктів вздовж лінії фронту і на щойно вивільнених територіях. Також продовжується обстріл наших позицій та тилових територій.
Противник силами до взводу за підтримки танку намагався контратакувати наші позиції в районі Іченки поблизу лісосмуг. Під вогнем ураження зазнав втрат та ретирувався. Двічі парами ударних Ка-52, двічі ударними дронами, ще раз парою штурмовиків Су-25 ворог атакував наші позиції без втрат. Ще два рази парами штурмовиків Су-25 атакував нещодавно вивільнені села на правому березі Дніпра. Натомість наші нанесли 9 авіаційних ударів переважно армійською авіацією по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів на Бериславщині і в Миколаївському районі.
Минулої доби ворог обстріляв більше двох десятків населених пунктів області. Під приціл окупантів знову потрапило Гуляйполе, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Білогір'я, Залізничне, Дорожнянка, Степногірськ, Чарівне та Червоне. Загалом правоохоронці зафіксували понад півсотні повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Наші захисники дали гідну відповідь окупантам на терор запорізьких міст.
В Запорізькій області силами оборони за попередні дні уражено зенітний ракетний комплекс С-300, до 10 одиниць військової техніки та близько 60 військовослужбовців російських окупаційних військ.
Також рашисти примусом і брехнею збирають кров жителів тимчасово окупованого Мелітополя для поранених російських військових.
Щодня мало не на кожному стовпі розміщують обяви про необхідність здачі донорської крові, нібито для потреб породіль та онкохворих. Проте, враховуючи, що до Мелітополя постійно привозять рефрижератори з тілами рашистів, ліквідованих на Херсонському напрямку, та поранених з усього регіону бойових дій, розуміємо, для яких хворих потрібна кров.
Запорізька АЕС вже вдруге за 5 днів повністю втратила зовнішнє живлення. У «Енергоатомі» повідомили, що відключення сталося через ранковий обстріл підстанції Дніпровська на Дніпропетровщині. Наразі станція працює на дизельних генераторах. На АЕС відправили додаткову партію дизельного палива. Станом на 10 годину 12 жовтня росіяни не пропускають автомобілі «Енергоатому» до ЗАЕС.
Російська ядерна рулетка знову випробовує на міцність наших атомників. Станція в блекауті, працює на дизельних генераторах. Вчора лідери групи 7 після зустрічі з президентом України зробили важливу заяву. Ми засуджуємо дії Росії на Запорізькій АЕС України та тиск, який чинить на персонал об'єкта. Це подальша безвідповідальна ескалація, і ми будемо вважати Росію відповідальною за будь-який інцидент, спричинений їхніми діями. Потрібна термінова деокупація і демілітаризація станції, яка просто зараз знову знеструмлена. І це може привести до ядерної катастрофи. Світ має терміново вводити санкції проти російської атомної галузі. Тільки жорстким тиском ми зможемо зупинити Росію, країну ядерного терориста.
Також рашисти викрали та, ймовірно, катують заступника гендиректора ЗАЕС із персоналу. 10 жовтня росіяни забрали Валерія Мартинюка та відвезли у невідомому напрямку. Таким чином окупанти намагаються отримати особові справи працівників станції, щоб якомога швидше змусити український персонал працювати на Росатом.
Після опівночі в один з районів міста ракета С-300 поцілила у територію біля футбольного майданчика. Він же розташований поблизу житлової багатоповерхівки. Від вибухової хвилі з поля зірвало металеву сітку.
Ночью взорвалось, я встал в окно, посмотрел, дым идет, и все.
На місці прильоту величезна воронка. Навкруги земля усіяна уламками від снаряду. Ракета дивом не влучила у будинок, до якого просто подати рукою. Місцеві з прилеглих будинків зізнаються, чули потужні два вибухи та побігли ховатись. Вийшовши з укриття, не впізнали власні оселі.
У нас выбило на балконе. Стекла не выбитые, а выбиты рамы. Рамы и деформированы двери, которые из кухни вот на балкон. И штукатурка вся посыпалась. Вот, лепка там у нас вверху. Эта лепка вся отпала.
Від вибухової хвилі у будинку покосило балкони. В деяких мешканців впала навісна стеля. У під'їздах та квартирах вибиті вікна, де-інде вирвані вибуховою хвилею разом із рамами. Навколо купа розбитого скла. Пані Альбіна жаліється, нещодавно зробила ремонт у квартирі, а ворожий прильот перевернув все догори дригом.
Меня с кроватки вместе с кошкой швырнуло волной на пол, и настежь открылось окно, слава богу. Я, конечно, пока поднялась, слышу, летит, трещит, взрывается уже. Мы, конечно, бегом в коридор между двумя стенами. Я когда бегу, слышу опять взрыв уже с той стороны стадиона. Одно стекло выбивается сюда, летит на диван. Слава богу, я там не спала. На диван, на кровать, все комоды пооткрывались, шкафы, шкафы кухонные все пооткрывались. Я в ужасе.
У будинку також понівечений перший поверх, у якому приватні підприємці орендували приміщення. Нині вони підраховують збитки.
Жалюзі ось по цей покарьожило, і вікна вибило, повилітали туди, ну, всередину.
Не страшно?
Ви знаєте, вже, мабуть, страх пройшов. Дуже багато люті. Тому що хочеться, щоб ми вже перемогли і цього більше ніколи не було.
Мешканцям постраждалого будинку вже завезли ОСБ-плити, які безоплатно надають тим, в кого потрощило вікна. Правоохоронці тим часом заповнюють протокол та фіксують наслідки ракетної атаки. Загалом цієї ночі ворог випустив 7 ракет у бік Запоріжжя. Одну з них збили сили ППО. Ще 5 ракет прилетіло у передмістя, внаслідок чого було зруйновано житловий будинок, де в той момент ховалась родина.
Щоб вона сама
Аккуратно, аккуратно, голова дивись.
З-під завалів надзвичайники витягнули усіх трьох. На щастя, медична допомога їм не знадобилася. Ще дві ракети впали в полі біля іншого населеного пункту. Обійшлося без жертв. Анна Давидова, Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Кількість загиблих внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя 9 жовтня зросла. Під завалами дев'ятиповерхівки, що в Дніпровському районі міста, рятувальники знайшли тіло ще однієї людини, повідомляє міська влада. Загалом внаслідок ворожого удару загинули 15 людей. Рятувальники, які всю ніч працювали на місці прильоту, з'ясували, що в бокових стінах з'явились тріщини. Це означає, що будинок може повністю завалитись. У зв'язку з цим пошуково-рятувальні роботи на локації поки що призупинили. Всього, за даними правоохоронців, з 30 вересня по 11 жовтня у Запоріжжі через тероризм РФ загинули 74 людини.
Останнім часом Запоріжжя, як і вся Україна, потерпає від ракетних ударів. Рятувальникам доводиться розгрібати чисельні завали у житлових спорудах. Робочих рук не вистачає, тому до справи долучаються волонтери. Щоб зробити цей процес насправді професійним, ще з травня у Запоріжжі розпочали підготовку добровольців. Ярослав – один з тих, хто вирішив допомагати. Спершу створював укріплення, після прильотів почав працювати на розвалинах. Нині виступаєш як координатор в цій сфері.
Я працюю з ДСНС, я працюю з райрадами. Коли їм потрібна допомога, вони дзвонять мені і кажуть, там така-така-то робота. Я збрасую дані в телеграм-канал. В телеграм-каналі там перед більш 700 чоловік. Це добровольці, це мешканці Запоріжжя, такі як ви, я, котрі бажають допомагати.
Інструктаж добровольців дуже стислий, має дві теми – це особиста безпека в зонах надзвичайних ситуацій та надання домедичної допомоги постраждалим. Теоретичні навички майбутні рятівники отримують протягом одного дня.
ДСНС України бере на себе підготовку, проведення інструктажів таких людей, які мають бажання допомагати нам. І таким чином людина може реалізувати себе, відчути власну відповідальність за долю держави, відповідальність за долю своїх співгромадян, близьких, рідних та надати допомогу, якщо це буде потрібно.
У Запоріжжі вдалося підготувати вже 200 добровольців. Під керівництвом кураторів вони набули практичний досвід та врятували не одне життя. Артур Туркін, телеканал МТМ.
Який чудовий мальовничий край.
У березні 2014 року В'ячеслав пішов на фронт добровольцем. Служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Спершу захищав кордони поблизу анексованого Криму, а вже у травні військовослужбовця відправили у Донецьку область.
Сейчас будет выстрел. Слушайте.
В'ячеслав пройшов Червоний Лиман, Південний Котел, Дебальцеве, але найбільш запеклі бої за його участі відбулись у Донецькому аеропорту. Там В'ячеслав разом з побратимами перебував в оточенні ворога, проте тримались до останнього. І витримали. Вже згодом країна почує та запам'ятає славнозвісну фразу «Ми витримали, не витримав бетон». А самих воїнів з ДАПу називатимуть кіборгами.
О, попали! Ми зараз знаходимося на східних кордонах Кальміуської паланки. Це одна із областей війська Запорозького НЗВО, яку я бороню на практиці.
У ДАПі В'ячеслав був єдиним гранатометником. Під час виконання бойових завдань отримав два поранення. Згодом був нагороджений орденом третього ступеню за мужність. Повернувшись до рідного Запоріжжя, В'ячеслав Зайцев зайнявся депутатською, науковою та громадською діяльністю. Допомагав розвивати місто, відстоював права ветеранів АТО та досліджував пам'ятки запорізького козацтва як на суходолі, так і під водою.
Вчора їх пушкарі, тут сотні гармат різного калібру. Ти знаєш, козак означає вільно озброєна людина. Так і наші бійці там, це так само ті козаки, які на кордоні бережуть наш з тобою спокій.
Вдруге захищати Україну В'ячеслав Зайцев пішов 24 лютого. Про свою службу військовий розповідав у соцмережах. Посмішка кіборга безмежно надихала та надавала віру у перемогу.
Наш гурток крою та шиття вітає всіх наших волонтерів і щиро дякує тим, хто нам допомагає.
5 жовтня Запоріжжя сколихнула трагічна звістка, повірити у яку і досі важко. У бою з ворогом під час мінометного обстрілу загинув запорізький кіборг В'ячеслав Зайцев. Попрощатися та провести в останній шлях захисника та героя прийшли сотні людей – рідні та друзі, побратими та посестри.
І його гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Знаєте, ми ну, так вважаємо, що він був воїном дійсно, ну, у всіх розуміннях цього слова, і тому ну, мені здається, що він не помер, що він перейшов просто в інший стан як воїн.
Я хочу, щоб ми усвідомили, що ми сьогодні ховаємо людину, яка стала душею Хортиці, яка є насправді великим запорожцем з великої літери. І я хочу, щоб його ця світла душа, його ентузіазм, його сили безкінечні, вони поділилися між нами, і ми ніколи про це не забули. Слава тобі, Славко!
В'ячеслав Зайцев був не просто військовим, а людиною з великим серцем. Завжди усміхнений, бадьорий та навіть у найтемніші часи не мав сумніви у нашій перемозі. Своєю енергією та світлом він заряджав і інших.
Згадую його теплу усмішку, його добрі очі, його людяність, ерудицію, інтелект, відвагу.
Підкреслюю, для мене він кращий з найкращих. І таких сьогодні забирає ця війна.
Вячеслав всегда был добрый, хороший, всегда мне всегда помогал во что-то, где-то подсказывал, где-то меня вот успокаивал. Очень был хороший человек. Всегда были вместе, грубо говоря, везде, везде, где в горячих точках.
Він хотів, щоб була Україна. Він хотів, щоб була цілісна наша держава. І це втрата для Запоріжжя, для Запорізької міської ради, для депутатського корпусу, тому що Слава завжди був на висоті. До нього завжди з повагою ставилися колеги, до нього завжди ставилися друзі з повагою. І Слава залишиться в наших серцях назавжди.
Вдома свого героя не дочекалась дружина та маленька донечка. Військовослужбовець загинув за майбутнє своєї країни, міста та рідних. Помста за запорізького кіборга Славу Зайцева для окупантів буде пекельною. Запоріжці назавжди пам'ятатимуть свого героя та легендарного воїна з позивним «Хортиця».
Воїн – це я.
Анна Давидова, Ірина Бондар, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У напрямку Західної України днями евакуювали підопічних Запорізького геріатричного пансіонату. До Хмельницького вирушили близько 130 людей. Серед них люди похилого віку та ті, хто має інвалідність.
На жаль, ці події, які зараз в Запоріжжі, вимушують нас перевозити цих людей, які на державному утриманні, в більш безпечні місця. Серед цих підопічних є також лежачі хворі, їх понад 51 чоловік. З урахуванням ще людей, які перебувають на візках.
За останні 7 місяців у міському геріатричному пансіонаті надали прихисток майже двом сотням людей. Більшість з них вже виїхали до більш безпечного місця, когось евакуюють нині.
Зараз серед цих 135 осіб 68 вимушених переселенців, які до нас прийшли. Це люди в основному з Гуляйполя, Оріхова, це Кам'янське, це Степногір, це Васильівський район, є із Бердянська.
Частина з тих, хто нині вимушений долати сотні кілометрів у потягу, кілька місяців тому, як виїхали з окупації. Деяким з тих, кого евакуюють, за 90. В силу віку їм складно не тільки фізично, але й морально, адже для більшості пансіонат став другим домом.
Березень, перші дні цієї війни людей привозили дуже важких. Їх привозили в Козак-Палац на реєстрацію, реєстрували, привозили до нас, і я ж кажу, з осколочними пораненнями, і ампутанти навіть їм ампутували ноги в лікарні, і зараз через тиждень вони до нас Зараховані були.
Разом із літніми людьми в дорогу вирушили медики та супроводжуючі. Обличчя евакуйованих підопічних геріатричного пансіонату виражають сум за рідною домівкою. Вони від'їжджають невідомо наскільки, але кожен тут знає, що повернеться до Запоріжжя вже після нашої перемоги. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
З наступного року Нацбанк почне поступово вилучати з обігу гроші 2003-2007 років випуску. Це паперові банкноти 5, 10, 20 та 100 гривень. Замість них в обіг увійдуть гроші нового зразка – монети номіналом 5 та 10 гривень, а також нові двадцятки та сотні. Подібне оновлення необхідне, аби підвищити захист та якість банкнот, зазначають в НБУ. Грошима старого зразка все ще можна буде розраховуватись, проте з нового року їх перестануть видавати у касах банків та банкоматах.